Ця пічка молодість моя. Але вже не працює, на жаль. Дрова мають бути по 40 сантиметрів, не довше.
Ця топка як чобіт, тільки півполіна влізе. Я вже сокиру з рук не випускаю.
А дим іде як хоче, ще й дверцята заїдають. Ну, пора і міняти їх. Ця піч як характер мого колишнього. Ну, це не годиться.
Знов димар забився. Сам котел проситься в рай для металобрухту.
А я як шахтарка третьої зміни, та йошкін кот, а! Ти знову дровокопом працюєш. Та скільки можна мучитися з тією міні-пічкою, а? А що робити? Поліна не влазять, та ще й топлю кожні 4 години. Сплю як вартовий, а не жінка. Та пора цю пічку міняти на нормального зубра, а? Там без автоматики, без нервів. Кинув дрова, тепло тримає 8 або більше годин. А покажи, що за котел, а?
Добігає перша декада квітня. Опалювальний період каже досить. Все добре горить, котел в режимі.
Пані Олено, оберемо модель, прорахуємо доставку та монтаж. Без автоматики, без зайвого клопоту.
Є оплата частинами, навіть підкажемо, що з димарем. Доставка прямо до будинку. З менеджером можна оформити оплату частинами, так не боляче для кишені. Пані Олена відпочиває, а зубр працює. Телефонуйте для консультації або замовлення.